Вітаємо вас на каналі Юний Ентузіаст. Іванка, помахай рукою. О, є, воно там.
Є.
Їдемо на нову пошту забирати для нашого малинового бізнесу інструменти деякі. Потім заберемо, то покажемо.
Так,
Може, ще деякі покупки будуть. Ну, в общем,
гучно не говори інструменти. Які то інструменти?
ну як, тихенько, не кажи поки що, хай зберігається така собі інтрига. Ну, а що це не інструменти? Це ж не назвеш якимось продуктами харчування. Будемо їх використовувати. От, і ну от коли вже таке приходить, ще зараз, ну не знаю, чи сьогодні, чи десь на днях, чи може через тиждень, чи коли насіння будемо якесь купляти. Ну це вже як будь-то вже як весна. Та й взагалі погода така, вже снігу нема. Температура така 0, плюс, мінус. Вода скрізь. Вже хочеться весни. Буде якийсь рух. На каналі буде рух, буде цікавіше. От. Ну, в общем, дивіться. Кукуруза моя улюблена. Ага. А во, дивись, гарбузу треба взяти. Горох треба взяти. Насіння. Якщо цікаво, то покажемо, яке і по скільки. Як ти думаєш, вистачить того насіння?
Да, думаю, вистачить.
А я думаю, що не вистачить.
Та ти що?
Треба кукурузи більше, бо я її сильно люблю.
Ай.
Кукуруза не тільки молоко, кукуруза не тільки сало. Кукуруза — це приємні емоції, хороший смак, радість. Забрав.
Да? Молодець.
Так воно, певно, доставка дорогше коштує, як та посилка.
Ой, серйозно?
130 гривень за доставку.
Правильно.
Так. Може, й не дорожче, я не знаю. Я вже й сам забув. Ми замовляли коли? Десь на початку тижня чи минулого? Ні, не помню. Але що зробимо? Подивимося, зараз все розкажу, покажу по цінах, все. От. А ви можете або критикувати, або казати молодець в коментарях. Всі коментарі вітаються, читаються, відповідаються.
Ну, ще на заправку маємо заїхати.
А, точно, точно. Чого на заправку, бо сьогодні останній день акції і все дешевше. Так як минулого року пальне постійно дорожчало, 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 а зараз все дешевше і дешевше і дешевше. Я вже не в одному ролику казав, пальне подешевшало, пальне подешевшало. А після того одного разу я ще не казав, а воно подешевшало, я заправлявся. Ну не будеш просто показувати, як я їду заправлятися. О, там машина стояла, чекала, поки я того <laughs> розмовляв з вами. Чекала, поки я від'їду. Я не знав, що вона чекає. А під'їхала на наше місце. А зараз знову пальне подешевшало. І сьогодні останній день акції, плюс до того, що воно так дешеве, так ще там акція якась, що на 2 гривні. Ох, тут ями. Хто їх понавикопував стільки на асфальті? В кого таке хобі, ями на асфальті копає по місту?
Да. Ну.
От. То їдемо зараз заправимося. Чим побільше, бо останній день акції я спеціально тягнув, щоб було більше місця в баку. І заправимося по такій поки що хорошій нормальній ціні.
Може він
Так, заїжджаємо. 47,99. Будемо заправлятися. Так, сьогодні був останній день акції 47,99, і якщо більше 15 літрів, то знижка 2 гривні. Відповідно, по 45,99 я заправив там 18 з копійками літрів помістилося в бак, ну 19 літрів. Такий відеозвіт для мене. Ну і вам, кому цікаво, по якій ціні на BVS бензин 95-й.
І ще. Останній день акції триває, а не закінчився.
А, да, ну триває. Ну для мене вже закінчився, я вже сьогодні не поїду заправлятися.
<laughs> Дію виконано. Ну.
Так. Так, ми вже в хаті, самим цікаво, що ми накупляли, якого насіння. Зараз подивимося. Якщо вам цікаво, ви теж подивіться. Так, ну що, так би мовити, така маленька розпаковочка. Спочатку насіння подивимося, а потім оте, що я казав на початку відео, забрали на новій пошті, там дещо таке. <laughs> Ну, подивимося. Так, давай, Іванка, що скільки коштує, щоб знати, що найдорожче. Саме класно то кавун. Ну, чим класно? Того, що цікаво. Нарешті посіємо свої кавуни. Ще ніколи такого не робили.
Угу.
Назар завжди каже, сію кавуни, знаю, як сіяти, якого числа. Треба, щоб він подивився, того, чи нормальне ми насіння купили, чи ненормальне. Надранній. А скільки він? Так, надранній. Має відмінні смакові, 4-6 кілограмів. А мене цікавить мене, знаєш що?
Насіння кавун.
Скільки часу він росте? Не написано.
Ну ладно. Купили, значить, скільки коштує кавун?
Ну, навірно, 12 гривень.
Два штуки, да? Взяв. Малюк називається.
А, чекай, чекай, малюк?
Угу.
То, певно, 2 на 3,50, 7 гривень там.
То що, я три взяв?
А що ще є один?
Ні, ну ти ж кажеш 2 на 3.
Та я не знаю, тут в тому чеку не можу дойти толку, знаєш.
Ну, менше з тим, ложимо сюди. Кавуни добре, що купили, правда? Далі що в нас? Горошок. Горошок взяли різний.
Угу.
Потім собі будемо записувати, де який посадили, і потім аналізувати.
Так. Я так і хочу.
І класно, що буде.
Таку собі розмітку на листочку, який рядок і що там, який сорт.
Угу.
Щоб я знала, який зійшов, який добрий.
Так, альфа і нефріт. Будемо собі потім, ну добре, що буде відео, то на наступний рік, якщо все буде добре, доживемо, будемо бачити, який нормальний, який не дуже.
Угу.
Скільки горох коштує?
Шукаю. Шукаю, шукаю, шукаю.
Ти шукай, а я. Кукуруза скільки?
Так, чекай. Ага. Насіння кукуруза цукрова делікатесна 14 гривень.
Моя улюблена кукуруза. Оце, що я пам'ятаю, як вчився на агронома.
Чи кабачок 14. Та тут я не можу толку дойти, бо краще отако покажи.
Вже майже все позабував, то, що я вчився, пам'ятаю тільки, що кукуруза сіється на глибину, не пам'ятаю на яку глибину, але сіється в першій декаді травня, коли ґрунт прогріється на глибині 10 см до 10 градусів. Ну, це в нашій кліматичній зоні, там, де на заході.
О, ти ще щось трошки пам'ятаєш?
Ну, так. Зеа майс.
Ну.
А це Pisum sativum, латинська назва.
Ага.
А це не знаю.
Давай далі.
Горох посівний. Так.
Я не знаю ціни, там якось, знаєш.
А це що? Так, кабачок Грибовський 37. Кабачки ми любимо, правда? Жарити кружельцями.
Угу. Та ми все любимо, чого ні? Всі овочі добре.
Що, я одного тільки взяв кабачка?
Та вистачає, я казала, що одного брати. Так, певно, одного.
А. О, а оце ми теж цілу осінь їмо.
Диня, гарбуз. Але бачиш, то якийсь круглий. А ми їмо такі, не такі. Може, то кормовий?
Ні, дивися, там були такі подовгувасті, але писало, що він пізньо стиглий, а ми взяли середньо стиглий.
Угу, добре.
Ти казала, не знаю, якщо то потім докупимо.
Хай буде.
Скільки він коштує?
Так не знаю, Едік, я замучилася тут в тому розбиратися.
А де чек? А.
З одної сторони, там, знаєш, а мені самі цікаво.
Ну цікаво просто, скільки коштує.
От.
Я не можу там, ну, поняти.
Все дуже дрібно. Так, насіння.
Саме найдорожче 49 гривень щось.
Гарбуз. Ага. Та ні, це крокодил. <laughs> Якась ігра. 12 гривень. Та тут все по 12, по 7 гривень. 12 гривень гарбуз.
Ну, і по 14 щось є.
Корнішончик F1 засолочний. 20-30 штук. З нами завжди кращий урожай.
Огірочків 3 пачки різних взяли.
Різні?
Так.
А.
Три різні. Я брала всі різні, а там по 30-40 штук, там тих пачок.
Празький корнішон.
Але та сама фірма, бачиш, це те саме.
Так то може й те саме насіння чи ні?
Та можливо, тільки що тут більше штук. І ще один.
Хочеш таке, хочеш таке. Так, Ізіт F1.
Хай буде, якщо посіємо, то щось буде.
Це гібриди. Якщо F1, то гібриди, з них насіння збирати і сіяти. Ну, лучше такого не робити, бо вони не дають врожаю.
Не вийде.
І взагалі, пам'ятаю по огірках, якщо зібрав вдома насіння, не з гібридів, а з сортів своє насіння, то треба, щоб воно, ну, чим довше полежало пару років, там 3-5 років десь в якомусь мішочку, а потім вже ним сіяти.
Угу. Ага. Та-да-да, я таке чула.
Так ми в університеті нам таке <laughs> розказували, вчили.
Угу. Ну.
Все, огірки є. Морква, каротель.
Каротель.
Дуже врожайна. Скільки вона, глянь? 7, 12. Придатний до 2028 року. Оце класно. І ще одна морква. Ням-ням. І ще бурячок такий.
Насіння морква кращий урожай ням-ням. І насіння морква кращий урожай. Тут дивись, що одна, виходить, морква 12 гривень, а інша 3,50.
О, класно. А буряки і редиска скільки? Редісочку взяли, будемо собі дьоргати, як виросте. Ну і бурячок взяли.
Насіння огірки. Огірки по 7, огірки по 7.
Я думаю, знаєш що, Іванка, що треба буде ще...
Так як в кожній Аврорі ціни однакові.
Дивися, треба буде буряків і кукурузи, то ще 100% треба буде докупити кукурузу, я дуже люблю. А буряків то мало буде. В нас є свій льох, щоб на зиму воно вже зберігалось. Морква так само.
У нас нема комбайна, тобі кукурузу обмолочувати.
<laughs> Та як нема?
Чоловіче.
Зубами. Так, ну все, з насінням розібралися. Зараз будемо розбиратися з тою посилкою. Так, до найцікавішого. Так, що ви думаєте, що тут є? У попередньому ролику я казав, що це не крапельне зрошення. Крапельне зрошення ще попереду. А тут є такі цікаві штуки, які називаються... Так, щось до пальця причепилось.
У-у-у, вони такі великі.
<laughs> Величезні. Ну ви вже зрозуміли, так? Що то є в нас. Ну давай, дістану.
Я думала, що то якесь менше.
Так що всі, хто збирав нам каністри з порошку, дуже вам дякуємо, але вже відміняється, не треба. Купили ми отакі штуки, зразу з пасочками, 6 штук взяли. О, прийдеться ходити як з одною, бо не вилазить.
<laughs> О, слухай, гарна сумочка.
Ну, да.
Така дизайнерська.
Па-пара-пара-пам. Так, мені оці...
Кольори, а камера не показує зеленого. Зелений тут такий гарний, а насправді, ну, насправді гарніший.
Так, а що тут написано? 3,5 літри.
І на фотографії вони ніби менші виглядають, знаєш, тут такі якісь трошки великі, ні?
Угу. Ні, ну 3,5 літри та нормально, щоб 100 раз не бавитись там сюди-туди.
Ні, ну якраз нормально. Але шия буде боліти, я тобі скажу.
Чого?
<laughs>
Так чого? Це не шнурочок. Я, Назар, як мене експлуатував, я шпагата на шиї носив і хоч би що.
Ну, все одно. Ага.
А це ж класно.
Ясно, ну добре, давай далі.
Та зараз дай одну дістану. Хоч яка вона тяжка, не тяжка.
Став.
Ні, от легенька собі регулюється. Взяв.
Ану.
Отут ергономіка, все продумано, прилягає до живота.
Ага. До мелочей, ну. Ну-ну-ну.
Чик-чик-чик, засипаєш. Тут такий є бортик, бачиш, щоб не робити отак.
Угу.
Ну, все одно треба буде отак. Джик-джик-джик, пересипав.
Угу.
3,5 літри. І ще ми замовили.
Бам-бам!
Два таких відра.
Відра. Це на смородину.
Оце дуже класний колір якийсь.
І мені теж сподобався.
Печений гарбуз.
А він на фотографії не такий був гарний.
Так як наша гойдалка.
Угу.
Для холодних харчових продуктів 7 літрів.
Це на клубніку, да?
Ну, каже Іванка, відер треба, бо ж там ну, багато всього треба буде туди-сюди десь возити, збирати на базар, ну, щоб постояло, пересипати, перевезти.
На суниць. Ну.
Купили два таких відра, от, і ще плануємо дозамовляти дещо. По ходу все будемо розказувати. Отакі наші покупочки.
Ну.
Все. По цінах це відро десь в районі 25 гривень, а це більше в районі 35 гривень.
27 та менше. Ну, я вже теж не пам'ятаю. Ну, так, десь в такому районі.
А, може й так. Це десь 27, а це може 35 чи 37.
Получається, що доставка дорожча, як то все решта.
Доставка 130 гривень. За все я заплатив 343 гривні. І доставка не дорожча, просто доставка 130.
А ці штуки по скільки?
А ці штуки, не знаю, треба поділити. По скільки то вони?
47 чи 48. Тут найдешевший в інтернеті.
Угу. Да, одна штучка.
Найдешевший.
Ну, недорого.
Ну.
І нормальне воно.
Тут позначки є, що це що? Харчовий пластик.
Харчовий пластик, ну, понятно.
Так що, ну,
Тільки я думала, що вони менші. Ну, знаєш, виглядають на фотографіях менші.
нічого, все, ми задоволені. Тільки чекаємо урожаю. То буде, змоделюємо ситуацію. Іванка, в мене вже повне! Давай відро! Висипаємо! Висипаємо! Все, веземо на базар. Вся хронологія про малиновий бізнес від початку до кінця. Що скільки коштує, вигідно, невигідно, як краще, як гірше, які наші помилки, все ви можете бачити на нашому каналі. Хто ще не підписався, підпишіться на канал, якщо хочете. Хто ще не відписався, відпишіться, якщо хочете. Все, до нових зустрічей, пока.